Аня. Артем. Співає. Давай знайдемо її і напишемо. Пишемо велику букву Р. Дітки, ми записуємо у зошит. Так, правильно. Ю.
Ю, Ю, Ю.
Молодчинки. Тепер приготувалися, поставили разом пальчики. І стежимо, як повільно, повільно, як сороки читаємо. Фи, фи, фи. Фі, фі, фі. У, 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 Ю, Ю, Ю. Тепер гарно читаємо, як Владислав. Тепер гарно читаємо, як, як сорока. Швидко, швидко.
П, П, П.
Фи, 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 фі, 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 У, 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 Ю, Ю, Ю. Діма, прочитай, які склади ми зараз будемо співати.
П, Ф, У, Ю, П, А, Я.
А тепер разом прочитали їх. Фи, фі, У, Ю, Ф, А, Я. Приготувалися. Фі, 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 фі. У, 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 У. Ю, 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 Ю. А, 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 Я, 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 Я. Фи, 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 фі, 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 фі. А, А, Я, Я. Фи, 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 фі, фі. У, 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 Ю, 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 Ю. Вовк біжить та за ту дитину і поніс її полем. Сірко вмить за тим вовком, наздогнав його, нам'яв боки й забрав малого. Приніс до чоловіка та й віддав йому дитину. Молодці. А зараз ви станете акторами, так, і попробуйте озвучити мультик. Хто перший бажає? Анюта.
Я.
Лєра, будь ласка.
Та за ту дитину, а Сірко вмить за тим вовком, Е, наздогнав його, нам'яв боки та й забрав малого. Приніс та й забрав, біжить вовк та й за дитину. А Сірко вмить його наздогнав, нам'яв плечі, забрав дитину, нам'яв
Боки.
боки та й забрав дитину і приніс до чоловіка.
Почекай, не спіши.
Нам'яв боки, нам'яв боки та й приніс до чоловіка. Дитину, а, а Сірко за тим вовком та й забрав, та й
Наздогнав його, нам'яв боки.
наздогнав його та й одняв дитину і приніс до батька дитину.
Так,
Вовк як за ту дитину, а як Сірко відібрав дитину, від... забрав вовка малого і відніс батьку.
Зафарбуємо, візьмемо блакитний олівчик або синій, так, і зафарбуємо ось такий склад. Я лечу, лечу, лечу і до Діми прилечу. Привіт! Зараз ми зафарбуємо склад Фу. Фу. Так, фарбуємо. Фарбуємо склад Фу.
А ми вже робили склад фу.
Фарбуємо.
Ладно. На мене давно так.
Молодці. Папушка знову летить. Я лечу, лечу, лечу. І до Назара прилечу. Привіт, Назарику.
Привіт.
Зафарбуємо склад.
Па.
Фа фарбуємо.
Яке?
Синім. Ми колір не міняли.
Ми зовсім кольори не міняємо.
Так, взяли червоний олівчик, сказав папушка.
Які
Взяли червоний олівчик.
А розовий.
Я лечу, лечу, лечу і до Владика прилечу. Привіт, Владик.
Привіт.
Зафарбуємо склад
Є!
Є червоним.
Є. Я так і думав, що це буде є.
Я лечу, лечу, лечу і до Маші прилечу. Привіт!
Привіт.
Зафарбуємо склад.
Фі. Червоним склад фі.
Молодець, Маша.